Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, українці! Дорогі люди, я християнин, я бажаю вам від щирого серця, кожному з вас, миру і добра. Я читаю Слово Боже вже 8 років, і Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю усіх вас, усіх тих, хто щиро вірить в Бога, щоб молилися до Бога, щоб просили Бога милості для України, для українського народу і ізраїльського, щоб просити милості, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував нам мир і спокій. Ну а також я хочу сказати вам важливу, добру новину, радісну звістку, Євангелію, для того, щоб люди могли примиритися з Богом, щоб могли бути прощені і спасені. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас примирити з Богом. Він взяв нашу вину на себе і помер на Голгофському хресті. Ісус Христос, Він, проливаючи святу невинну кров, сказав: «Отче, прости їм, бо не відають, що творять». І Він ще сказав такі слова: «Звершилось». Він повністю заплатив за людей. Він звершив ту справу, для якої приходив на цю землю. Щоб ми з вами, коли просимо Бога прощення, Бог на основі Його пролитої крові міг нас простити. Тому що Бог не буде нас прощати за те, що ми робимо якісь добрі справи і тим часом робимо якесь зло. Люди не можуть оправдатися ніякими добрими справами, ніякими великими грошима. Но тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть бути прощені, оправдані і спасені. Дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Це важливо. Задумайтесь сьогодні. Для того, щоб спастися від пекла, потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірити в Господа Ісуса Христа. І Бог вас простить. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Він любить людей. Час бо близький, Господь гряде. Читайте Святу книгу Євангелію, вірите в Господа Ісуса Христа, звертайтесь до Нього, коли вам буде важко. Визнавайте свої гріхи, сповідайте свої гріхи, і Бог вас простить через віру в Господа Ісуса Христа. Дякую вам за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови Ізраїль. Зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги.